Рюмку кажуть, чуєте чи ні, Євгене?
З якими почуттями повертаєтесь туди?
Какие чувства? Для меня, я для себя это решил, что это для меня работа. Это все.
Мгм. Ну, але ж пов-
Потому что эмоциональные эти моменты все, скажем так, в себе копить, что-то накручивать себе дороже будет. Вот и все.
але з дитиною, там, з дружиною розставатись.
У меня двое детей, у меня сын, дочь младшая. Ну, конечно, тяжело. Ну, что делать?
Мгм.
Я ж родина позвала, долг надо отдать.
Война ничего хорошего не приносит для нас. Это детей молодых морально просто изматывают. Я не знаю, для чего это делается в нашей стране. Вот и все. Больше ничего не могу сказать. Просто жалко и обидно за нашу державу и за всех нас. Вот и все. Больше ничего не хочу. Я хочу, чтобы вернулись они все обратно. И все это кончилось. И больше ничего.
Ну, конечно же, ротации ждем, ждем, верим, надеемся. Нам больше ничего не остается делать. Как бы э, общественность поднимается, она хочет, чтобы люди вернулись живы, здоровы. Ну и вернемся, ждите.
А не боїтесь, що там залишите, що може ворог прийти?
Я уже ничего не боюсь. Я уже пережил то, что страх смерти.
Я спілкувався сьогодні два рази вже з комбатом тринадцятого батальйону. Ми вирішили питання, цікаве питання про ротації, спілкувався з представниками Міністерства оборони. Мені пообіцяли, що до двадцятого, до двадцять п'ятого жовтня цього року ротація відбудеться і ці батальйони повинні бути повернуті на Чернігівську землю.
Хлопці, підходьте, будемо молитися. Це на нас висоти святої оселі Твоєї, Господи Боже наш, і як добрий та милостивий полегши тугу, недолю, горе та смуток людей Твоїх, яви силу Твою і прийди та захисти нас. Амінь. Братія, дорогая, отець Євген роздасть іконки нашого преподобного святого, отця Меркурія. Його в свій час три рази розстрілювали. І три рази осічка. От дай Боже, щоб ніяка пуля навіть близько біля вас не полетіла. Там є молитовка, тримайте біля себе, читайте її. Так нехай Господь береже, дає сили, кріпості і здоров'я. Повернутися щасливо, здоровими і неушкодженими. Хай Господь оберігає від всяких ворогів видимих і невидимих.